Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День чудово підійде для ділових переговорів, обговорення робочих питань. В цей день до вас прислухаються навіть ті, хто раніше цікавився виключно власною думкою. Не виключено, що запропонують підтримку люди, від яких ви не очікували нічого подібного. Вони стануть не тільки надійними союзниками, а й хорошими друзями. Залишиться час і для відпочинку. Варто запланувати щось незвичайне, яскраві враження вам не завадять. Не бійтеся відповісти згодою на абсолютно несподівану пропозицію або зайнятися новою справою. Справ може виявитися більше, ніж ви очікували, і напевно доведеться думати про багато речей одразу, вирішувати кілька питань одночасно. Це даватиметься нелегко, але ви впораєтеся. Допоможуть досвід і впевненість у своїх силах. Ви не станете витрачати час на сумніви, переживання і довгі обговорення, просто приймете правильні рішення і втілите їх у життя. Імовірні несподівані зустрічі. Вони можуть наштовхнути вас на якісь цікаві думки, допомогти по-іншому поглянути на те, що раніше здавалося очевидним. Деякі представники знака поймуть, що настав час змінити плани. Не все відразу вийде так, як хотілося б. Можливі якісь дрібні невдачі, прикрі непорозуміння. Але переживати не потрібно, вплив позитивних тенденцій із часом набере сили, і незабаром ви обов'язково досягнете успіху. Небажаний поспіх там, де справа стосується роботи або бізнесу. Тут правильні рішення не завжди будуть очевидними, вам потрібен час, щоб усе обміркувати. Важливою буде підтримка близьких, і немає сумнівів у тому, що ви її отримаєте. Друга половина дня підійде для відвертих розмов про те, що важливо для вас і дорогих вам людей. День буде насиченим. Вам потрібно буде багато чого встигнути, але не відразу вдасться вирішити, за що братися насамперед. До запланованих справ несподівано додадуться абсолютно нові завдання, і не завжди вони будуть простими. Намагайтеся діяти послідовно, навряд чи в цей день вам легко буде вирішувати кілька питань одразу. Постарайтеся знайти час для хобі або якогось нового цікавого заняття. Рутинні справи здаються особливо нудними, тож трохи різноманітності не завадить. Буде шанс познайомитися і потоваришувати з людьми, які поділяють ваші захоплення.
Не просто буде зберігати самовладання. Навколишні в цей день можуть частіше, ніж зазвичай, втручатися у ваші справи. Часом це дратуватиме не на жарт. Ви постараєтеся згладити гострі кути та уникнути конфліктів. Вдасться зберегти хороші стосунки з усіма, але настрій все ж може зіпсуватися. День чудово підійде для вирішення фінансових питань. У всьому, що стосується грошей, ви можете покладатися на інтуїцію, її підказки будуть дуже точними. В особистих стосунках не все складатиметься гладко, але серйозних проблем не виникне і тут. День чудово підійде для пошуку союзників, однодумців і ділових партнерів. Ви швидко знайдете спільну мову з різними людьми, зможете домовитися навіть із тими, хто зовсім на вас не схожий. Рішучість допоможе швидко впоратися з вирішенням складного професійного завдання. Ця перемога не залишиться непоміченою, незабаром ви отримаєте цікаві пропозиції. Добре пройдуть зустрічі з друзями, а також якісь домашні заходи. Неважливо, чи планували ви сімейне свято заздалегідь, чи просто хтось несподівано заглянув на вогник. У будь-якому разі всі чудово проведуть час. Краще не відкладати надовго серйозні справи. Беріться за них із самого ранку, так у вас буде набагато більше шансів домогтися успіху, впоратися зі складними завданнями. Важливі питання теж краще обговорювати до обіду, так буде набагато простіше знайти рішення, які сподобаються всім. Друга половина дня чудово підійде для того, щоб відпочити і відновити сили. Розважайтеся, думайте про приємні речі, спілкуйтеся з людьми, які вас розуміють. Зараз це не тільки радує, а й принесе відчутну користь. Нудьгувати не доведеться. В цей день на вас чекають цікаві справи, приємні зустрічі, захопливі розмови і дивовижні збіги. Щоправда, через усе перераховане не просто буде діяти за планом, ситуація змінюватиметься занадто швидко і доведеться імпровізувати. Але коли це вас лякало? Багато хто зі скорпіонів знайде несподіване застосування своїм талантам або навчиться того, що незабаром обов'язково стане в пригоді. Там, де потрібні фантазія і творчий підхід, вам не буде рівних. А ось зі справами, що вимагають акуратності і зосередженості, впоратися буде дещо важче. Прислухайтеся до інтуїції. Саме її підказки в цей день будуть особливо корисними. Про поради з боку цього сказати не можна, бо вони будуть заважати, ніж допоможуть. Зустріч зі старим знайомим може вплинути на ваші плани. Можливо, ви поймете, що неправильно розставили пріоритети і починати потрібно зовсім не з того, що раніше здавалося найтерміновішим. Імовірні незаплановані витрати. Марними вони не будуть, ви витратите гроші на те, що дійсно потрібно.
Щоправда, не всі відразу з цим погодяться. Але ви навряд чи станете переживати через критичні зауваження. День навряд чи пройде спокійно. Він може принести якісь неочікувані події, новини, які вимагатимуть негайних рішень. Ви не розгубитеся та швидко поймете, як краще діяти. Про оточуючих цього не скажеш. Спочатку вони можуть збивати вас з пантелику непроханими порадами, критикувати ваші дії, але трохи пізніше напевно поймуть, що ви чините правильно. Друга половина дня – чудовий час для зустрічі з родичами, а також невеликого сімейного свята. Відверта розмова допоможе залишити в минулому образи, причиною яких було лише непорозуміння. В цей день ви багато чого досягнете, якщо не станете відкладати складні справи. Навряд чи вдасться швидко досягти потрібного результату, але ви досить терплячі й не станете квапити події. Рухайтеся вперед повільно, намагайтеся оцінювати можливі наслідки кожного кроку, це дасть змогу уникнути багатьох неприємних моментів. Не виключено, що в цей день близьким знадобиться ваша підтримка. Намагайтеся бути особливо уважними до старших родичів, так як для них це важливо. Можливі незаплановані витрати. На першу половину дня краще не планувати важливих розмов. У цей час вам може бути складно знайти спільну мову з іншими людьми, зрозуміти, чого від вас чекають. До того ж, деяким рибам може бути властива дратівливість, яка неприємно здивує оточення. Зачекайте трохи. Незабаром після полудня настрій покращиться, до вас повернеться звичайна дружелюбність. Імовірні хороші новини. Найімовірніше, вони стосуватимуться роботи або ваших фінансових справ. Стане зрозуміло, що незабаром усе, через що ви турбувалися, залишиться позаду.